Прийшла мені ось така посилка. Всіх вітаю. Вага її 28 кг 700 грам. Доставка 314 гривень. Житомир. Ну, если честно, 30 кг, може, вона і важка, но за такі гроші я сам доїжджаю автобусом туди, мені кажется, за 300 гривень. На почту прийшов, щоб об'яснили, як у них вираховується це все. Вона як почала считать, каже, у мене вообще получилось 350. Короче, она говорила такого, що я нічого не поняв. Ну, думаю, разводят як можуть, хто як може. Корупція процвітає. Хто проти корупції і бореться, напишіть "корупція вон" в коментарях. Будемо її уничтожать. А зараз ми її відкриємо і подивимося, що я тут купив. Да, кстати, купив я цю посилку щось 200 гривень на VIOLITY. Дешево, вообще можна сказати, але доставка взяла своє. І тут ось такі плати. От телека. Ну, всі, можна сказати, дорогі деталі сняті. А ось такі от платки. Хотя можна щось і вибрати і тут, я вам скажу. Дивіться, що пропустили хлопці. Дякую вам велике, хоча вони білі показано. Ну нічого. Подивимося ще щось. Як кажуть, хто ищет, тот всегда найдет. Отакі плати я купляю, їх тут теж багато. Дивіться, о. 28 килограмм, можно сказать, вот таких только плат разных. Посеребрение есть. Може, хтось позолотку де потеряв невеличку, теж таке буває дуже рідко. Иногда на таких платах і дорогі є детальки теж. Ну, бачите, ціла, ціла плата, можна сказати. Продавець вообще красавець. Він написав, що продаю більше 20 кілограм. Він навіть не знав, скільки тут кілограм. І дивіться, що тут вийшло. Вообще ціни нема буде поковирятися в цих деталях. Аукцион VIOLITY, ссылочка под видео также закреплена в комментариях. Продавцу еще раз велике спасибо. Бо я його трохи розстроїв, почав йому писати, що так дорого. Думав, що він прикалується з мене, але ні, бачите. Значит, тысячу извинений. Аукцион VIOLITY рулить. Ссылка под видео, а также закреплена в комментариях. Купляю плати, пишіть.